Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні у цей прекрасний передріздвяний вечір я хочу разом з вами спекти пісні пампухи. Святий вечір – це особливий, незабутній час у році. Надвечір'я Різдва Христового сповнене глибоких церковних відправ, багатих народних обрядів і звичаїв. Чимало народних традицій, що сягають ще язичницьких часів, набули християнської символіки і несуть у собі християнські ідеали любові, прощення, щедрості і є яскравим свідченням української ментальності, працьовитості, гостинності, поваги до предків, відчуття святості родини і дбайливого господарювання. Отож, починаємо. Коли я собі згадую своє дитинство та святу вечерю, то я пам'ятаю, що початок смеркання – це був знак того, аби мама починала застеляти святковий стіл, а перше сяйво вечірньої зорі звіщало для нас, що свята вечеря вже почалася. Тато старанно спостерігав за небом, і якщо небо зоряне, тато завжди казав, що це на урожай. Під скатертину на столі ми клали зубці часнику, що мав відганяти всяку нечисть, бо ж вечеря свята, а отже й чиста. Ми розпочинали вечерю молитвою. Тато ділив освячену просфору між всіма нами, і обов'язком кожного члена сім'ї було спробувати всіх 12 страв. Під час самої вечері не можна було пити води і вставати. Ми завжди пили узвар. А якщо хтось ненароком пчихнув під час вечері, то бабця завжди казала, що буде щасливим. Свята вечеря – це вечеря всього роду, та і також померлих, так казала моя бабця. І вона завжди казала, що у цю ніч вони навідуються до своїх рідних. І тому після вечері ми завжди залишали їжу частково на столі, а саме кутю, пампухи, аби померлі могли почастувати. Після вечері ми завжди ворожили. Брали ложки, виходили на поріг і стукали ними.
<laughs> У мене завжди собаки гавкали десь на краю села, а бабця сміялася і казала: напевно, наречений твій буде здалека. Ну так і склалося, як гадалося. Коли повечеряли, тато починав колядувати. Ми завжди колядували першу коляду «Бог предвічний народився», а потім нова радість стала. І пам'ятаю, що під час вечері ми самі колядували, адже колядники не приходили. Як правило, колядувати ходили вже на наступний день. Вранці на Різдво всі йшли до церкви, звісно, не ївши, а повернувшись з церкви, сідали обідати. Пройшло вже багато років, і після переїзду до Львова я з родиною і моя сестра, ми до сьогодні зберігаємо батьківські традиції, звичаї і хочемо передати ці традиції, які були в нас в родині, нашим дітям і колись нашим онукам. А наразі, поки ще живі наші батьки, це велике щастя приїхати на вечерю до своїх батьків, вклонитися низько, подякувати їм за те, що нас виховали, виростили, що шанують і дотепер зберігають наші звичаї і українські традиції, що є осередком української культури і звичаїв. Я всіх вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим. Хочу побажати всім нам миру, міцного здоров'я, нашій державі процвітання і щоб ми були одні єдині від заходу до сходу, від півночі до півдня, щоб ми зберігали, пам'ятали, шанували наші українські звичаї і традиції, адже саме це і є геном нації, саме це і об'єднує нас всіх, наша мова і наша культура. Христос рождається! Славімо Його!